Одна з головних цілей Товариства української сім'ї та молоді в Угорщині «Нова Хвиля», що базується в Будапешті, передача українських національних цінностей і традицій молодому поколінню, а також зміцнення української національної ідентичності. Саме з такою метою був організований літній табір на березі озера Балатон.
Цього літа, також, як і в попередніх роках, українська громада Угорщини отримала можливість організувати україномовні табори для дітей. Минулого тижня ми проводили табір школи імені Лесі Українки, а цього тижня у нас проводиться табір товариства «Нова Хвиля». Це у товариства «Нова Хвиля» вже ювілейний табір, адже п'ятий рік ми поспіль організуємо україномовний табір. Перше ми організували казок та пісень, а так як тепер уже діти стали дорослішими, ми тепер уже концентруємо на літературу, на цілу літературу України і також на мистецтво. Цього року у нас тематика про козацтво і про Богдана Хмельницького. Діти вивчають про нього і про діяльність козаків, і про перемоги козаків. І також вони вивчають козацькі пісні, козацькі танці. Ми дуже багато зусиль додаємо до того, щоб дітки дійсно тут змогли розвиватися. У нас професійні вчителі, які викладають мистецтво. Тепер, наприклад, пані Юлія Колодко показала, що як треба робити петриківський розпис. І також ми маємо професійних хореографів, які показали найважливіші рухи українського народного танцю. Я можу сказати, що тепер у нас вже створився ансамбль українських народних танців, молодіжний ансамбль, і діти наші будуть виступати на День козацтва. Так що всіх запрошуємо на цей захід, і ви зможете побачити, що як наші дітки гарно працювали в цьому таборі.
Покрутити ним, ну не битися. Це називається цифровий дрон.
Дітей відвідав і надзвичайний та повноважний посол України в Угорщині Федір Шандор.
Це цифровий дрон.
Він також провів інтерактивне заняття для молоді.
Прекрасні діти, прекрасні вчителі, які працюють під час свого відпочинку, ще працюють, тому велика подяка і громадській організації «Нова Хвиля», і пані Ліліані Грексі, і всім, хто організував для українських діточок прекрасний відпочинок. З свого боку, посольство зробило інтерактивну свою частину. Ми попрацювали в напрямі історії, тобто була інтелектуальна гра, були невеличкі спортивні розваги, так звані сьогоднішній модний спорт – це дроноспорт. Ну і, власне, домовилися, що будемо співпрацювати далі. Так що nagyon köszönöm szépen, і чекаємо всіх на Балатоні.
Діти також брали участь у тенісних тренуваннях, групових бесідах, уроках танців та розважальних заходах.